Добрий день, діти! Починаємо урок літературного читання. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторінці тридцять три і приготуйтесь до роботи. Зараз ми з вами проведемо вправу годинник. Подивіться на наш годинничок і подумайте, що я хочу прочитати, що я хочу спробувати. Попрацюємо творчо. Я планую, мене цікавить. Отже, кожен на хвилиночку задумайтесь над тим, що ж ви хочете від цього уроку. А тепер проведемо мовленнєву розминку. Вправа дражнимо мавпочку. Підняти нижню губу так, щоб було видно зуби. При цьому верхня губа стає ніби квадратною. Ну що, розвеселили мавпочку, подражнили її? Прочитайте, будь ласка, назву нового розділу. Україна з давніх часів до сьогодення сторінками історії. Поміркуйте, які твори можуть бути в цьому розділі. А тепер перегляньте зміст на сторінці сто п'ятдесят вісім, з яких підрозділів складається цей розділ. Скільки творів у розділі, порахуйте, будь ласка. Всі ви любите користуватися телефоном. От зараз ми з вами проведемо вправу телефон. Наберіть указаний номер, прочитайте і запишіть у зошити прислів'я. Давайте перевіримо. За рідною землею і в небі сумно. Як ви розумієте це прислів'я? Спробуйте пояснити. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із віршем Світлани Пасенюк «Моя земля». Послухайте.
Світлана Пасенюк, «Моя земля». Іду я луками між трав, я пахощі вдихаю літа, і де б я досі не блукав, на цій землі я хочу жити. Цю землю хочу обіймать, гриби збирать, траву косити, нічого кращого не знать, а лиш її весь вік любити. Ти, друже, скажеш, тут це рай, і зовсім тут нелегко жити. Це так, мене ти не питай, чому я буду десь тужити. Я й сам не знаю, та ношу оцю любов вже довгі роки, і вірність їй я збережу, доки живу і мислю доки. Що ж ви відчуваєте після слухання вірша? Спробуйте виразити свої відчуття. Ось вам маленька підказочка. А тепер прочитайте вірш собі. Скільки строф у вірші порахуйте? З якою інтонацією треба читати кожну строфу? Спробуйте розказати зміст вірша прозою. Дайте відповідь на запитання після вірша на сторіночці тридцять три. Чи сподобався тобі вірш, про що в ньому йдеться, до чого закликає поетеса, якими словами вона передає любов до своєї землі? А тепер спробуємо з вами встановити відповідність між словами римами. Жити, рай, роки, косити, доки, любити, тужити, питай. Отже, я думаю, вам це легко вдалося, але все одно давайте перевіримо. Жити, тужити. Рай, питай. Роки, доки, косити, любити. Я думаю, ви зрозуміли значення слова тужити, сумувати.
А тепер у нас є з вами частиночки прислів'їв, а нам треба їх відновити. Якщо вам важко, ви можете звернутися до підручника, але я думаю, що нам з вами все це вдасться дуже швидко. Отже, всюди на світі добре, а вдома найкраще. Людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Грудка рідної землі дорожча від золота. За народ і волю віддамо життя і долю. За морем тепліше, а вдома миліше. Наша слава – українська держава. Молодці! А тепер спробуємо з вами скласти асоціативну павутинку. У нас центром є слово Україна. Отже, подумайте, яка наша з вами Україна? Молодці! Далі ми з вами спробуємо доповнити речення. Отже, на цій землі я хочу. А я вам доповню речення своїми бажаннями. На цій землі я хочу жити вільно. На цій землі я хочу бачити щасливими своїх дітей і онуків. На цій землі я хочу кожного разу зустрічатися з вами в школі. На цій землі я хочу миру. Ось вам домашнє завдання – дібрати вірші про Україну. За бажанням один із них вивчити на пам'ять, записати аудіозапис і надіслати мені. А зараз давайте подивимось, на якій сходинці успіху ви опинилися в кінці нашого уроку. Дякую вам за участь. До побачення!